Ну, багатьох вона, якщо чесно, і шокувала, і засмутила. Вчора, зокрема, багато хто писав стосовно того, що російські війська відкрили новий фронт на Запоріжжі. Посилалися вони на мапу Deep State, зазначали, що начебто ця нова ділянка фронту, вона знаходиться на захід та схід від Нестерянки, і там начебто спостерігається якесь просування російських військ. Чесно, я заходила на мапу Deep State, намагалася подивитися, зрозуміти, наскільки дійсно там відбулося якісь зрушення. Ну, я особисто цього не помітила. Та й якихось нових відео теж з цього напрямку, які б свідчили, що росіяни почали новий наступ, ну, теж не побачила. Можливо, дійсно некомпетентно дивилася на це. Пане Дмитре, що скажете? Дійсно є якийсь новий фронт, який Росія відкриває на запорізькому напрямку?
Ви знаєте, щоб фронт називати новим, він має географічно знаходитись десь взагалі в іншій частині географії, як то кажуть. Це має бути або там умовно Білорусь, або щось тому подібне. Це просто зміни можуть відбуватися по лінії бойового зіткнення. Це все фронт і активізація на різних його ділянках. Це точно не відкриття нового фронту. Було у росіян їхньої там ідеї, Омаха Біч і тому подібних речей. В принципі, так, на Оріхівському напрямку тривають запеклі бої, дуже жорстокі. Там вчора було 6 спроб відповідних, постійно обстрілюють наші позиції застосуванням наявної артилерії, наявних авіаційних складових, авіаційної складової, це і каби, це, якщо брати тактику, це і некеровані авіаційні ракети, якщо брати штурмову авіацію. І так, деякі з позицій, відповідно, постійно обстрілюються досить жорстко. Але сказати, що ворог на ці позиції зайшов, я точно не можу.
Угу.
6 штурмів, тобто, незважаючи на те, що вони здебільшого ходять як діди в піші атаки, все одно підтримка артилерії досить суттєва. По FPV-дронам перевага на нашому боці. У нас влучань більше, ніж у них застосувань взагалі на лінії фронту. По Кринках там так само 5 штурмів вчора було, вони були безуспішні. Хоча самих кринок вже не те, що нема вже навіть залишків споруд, за які можна зачепитися. Те, що там роблять морпіхи, це насправді навіть не приклад героїзму, це просто, як кажуть, чудо Господнє, як росіяни це називають. Тому, в принципі, ситуація, звісно, досить складна і, тим не менше, лінію ми утримуємо.
А пане Дмитре, щодо запорізького напрямку, там же відомо, що ці лінії оборони в них були, де все заміновано, в тому числі протипіхотними мінами, і тому це була складність і під час нашого контрнаступу, одна з таких найскладніших питань. А як вони тоді наступають, ну, якби звідти, чи рухаються кудись вперед, якщо в них же там їхні власні мінні поля з протипіхотними мінами?
Ну, дивіться, це вузькі ділянки фронту, по-перше. І звісно, що вони як <laughs> заміновувались, так і розміновуються. Це, в принципі, мало на що впливає. Перекривають здебільшого поля. А вони, як ви бачите, намагаються наступати на конкретні населені пункти, там Роботине, Старомайорське і так далі. Тобто зосереджують, звісно, свої зусилля на якійсь конкретній ділянці. Здебільшого це виглядає наступним чином. Є якийсь населений пункт, візьмемо там умовне Старомайорське, заходять, чіпляються за крайню вулицю, залишають там якийсь особовий склад, <clears throat> через деякий час ми його знищуємо. Вони закидують туди новий, на ці самі позиції. І оця карусель смерті, вона, в принципі, просто щодоби провертається так по колу, от, смазана, відповідно, людськими ресурсами. І от так от відбувається цей процес.
Угу.
Тому сказати, що є якісь у них там суттєві надбання, я точно не можу. Населені пункти залишаються під нашим контролем, так, там вони на крайню вулицю можуть, ще раз повторюся, зайти, можуть забігти навіть там, поставити прапор, зняти відео і там померти. Така практика теж періодично відбувається. Проте буде класний ролик Скабєєвої, як вони там чергово встановили прапор.
Угу.
Тому, в принципі, ситуація залишається незмінною, але сам темп бойових дій, ну, він суттєвий.